І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайки, ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Фінляндію, де я тут. Хм. Хочу сформувати Скандинавію, нам лишилось висадитись в Ісландію, Сполучені Штати. Ой, Сполучені Штати, я просто побачив тут напис. Сполучені Штати, Ісландія, Гренландія. І все. І все. Е... А, так я можу висаджувати вже. Я зупинився на тому, що я вже можу висаджуватись. Ну, прекрасно. Ну, так, так, так. Блін, полетіли. Полетіли, все, їм кінець, нема, нема, нема просто Фінляндії, є велика та непереможна Скандинавія. Так давайте тут зараз... О, я ж можу просто собі ось цього виробника покачати тим, що буду досліджувати все. Полетіли. Так що ви від мене хочете? Яку війну ви мене хочете закликати? Відчепіться від мене. А, да, я згадав, що у нас тут ще проблеми. Такі відчутні проблеми. А де... Тут когось приєднав двадцять дві дивізії. Ну, якщо приєднав, значить все нормально. Але мені байдуже на вас. Я хочу собі сформувати Скандинавію. У нас мільйон людських ресурсів. <laughs> Мільйон. Ого. Це прям дуже непогано. Ой, так у нас ще танчики. У нас танчики є. У нас є танчики. Танчики. Ще один не можу? Ні. Ще ні. А ні, не буду починати зараз. Ще один танчик виробляти. Полетіли, полетіли. Ісландія, Ісландія, я хочу Ісландію. Вперед. Так, стоп. А, ні, сюди ми також висаджуємося. Я просто не побачив. Не побачив те, що треба було побачити. Що за армія, яка сюди має прибіжати? Хтось має сюди біжати. А, ось ви. Так чому ви пішки йдете, ви знущаєтесь? Може, в мене потягів не вистачає? Та ні, потягів у нас в запасі. Швидко. Та ні, вони просто не можуть швидко йти. Чого? Залізниця. Для кого залізницю придумали? Ой, тут хм, поки що нікого нема. В цій провінції якось, як мінімум, точно. Так, в цій провінції також точно нікого нема. Головне, щоб в столиці нікого не було. Ні, в столиці хтось є, але погнали. Одразу б'ємо. І зараз ще з однієї провінції сюди висаджусь, буду ще з однієї провінції бити. Полетіли, все. От і все. Так, <laughs> вдачу вам в Данію висадитись. В Данію ви не висадитись ніколи. О, мої танчики. Блін, танчики прям топ. Танчики багато чого можуть зробити. Да. Ми навіть не дочекались підкріплення. А вже звідси відбуваємо. Прекрасно. Так що? Та добийте Ісландію, не знаю. Ой, та три танка. Будьте в якійсь іншій армії. Так ви всі, якщо що в цю армію. Три танчика хай буде в цю армію, але не прикріпляю. Де взагалі ця армія? Ось тут, та хай буде. Так, вам! Видалити наказ. Гренландія. Я б насправді, так кажучи, всі чотири провінції висадився б сюди б також. І порт там почав вибудувати в якийсь момент. Тому так само плануємо по три дивізії в провінцію. Давайте ось так трьох натренованих сюди. Чому не башенки? Бо башенки в нас з артой. А арту я не виробляю. Все, тренуйтесь. Умнічки. Все, Ісландія капнула.
Угу. Цікаво, чи зможу я тут взяти перевагу. Подивимось, подивимось. Знову ж, якщо що, моя мета буде побудувати порт і вже від порта відштовхуватись. Ой, там ще флот досліджую потроху. Не знав. Так, ця двадцять четвірка. Я б хотів, щоб ви стали додатковою силою звідси сюди. Ось так. Ви втрьох зараз летіте, полетіте, коротше, сюди, біжіть. Моя ж мета Гренландія. М, Німеччина пішла на Сомалі. Ось тебе. Цікаво, це навіть цікаво. Блін, прикол в тому, що при бажанні я б висадився навіть в... Да, я б міг з Британії звідси висадитись при бажанні. Це, це цікаво, як мінімум. Так, ви. Ну є, окей. Вас натренованих можна сюди. Тільки не вступайте в бій, коли будете плити туди, будь ласка. Не вступайте. Я ображусь і буду плакати. Блін, виходить, що я з Савком бився в першу чергу заради... Навіть не заради населення. Я бився заради цих самих. Забув слово. А, заради, заради флота. Я забув, про що сказав в якийсь момент. Я просто такий, а про що? Про що я? Так. М-м- звучить як хороше місце. Це ось це. Щоб пробитись, тут можна взяти ще один вузол постачання. Чому б ні? По цьому вузлу постачання встати. Та й взагалі вас всіх. Якось би. Давайте поки що зупинимо. Давайте спочатку вузол постачання заберемо, а потім подивимось. О, сюди намагаються висадитися знову ж вдачі. Під Данію вдачу вам висадитись, це єдине, що я можу сказати, справді вдачі. Так, швидкі рейди або глибокі рейди. Швидкі рейди. Ну це в підводні човни, це не в підводні човни. О, да, ось це мені більше подобається. Полетіли в швидкі рейди, а не в глибокі рейди. Та й так, по нам більше схоже, що ми швидкі рейди робимо, а не глибокі. Так, а тепер надаємо це море. Цього вистачає? Цього вистачає. Ви розумієте, що буде, якщо ми зараз отримаємо Гренландію? Ви просто усвідомлюєте, що буде. Ви усвідомлюєте розмір моїх сил. Одна тільки Фінляндія. Блін. Мені здається, Фарерські острови нам ще потрібні будуть. Одна тільки Ісландія додасть мені сорок тисяч людей. Може п'ятдесят тисяч. Більше, да, більше п'ятдесяти тисяч точно. Більше шістдесяти тисяч мені Ісландія дасть. Одна тільки Ісландія. Так, а що я тут застаріле виробляю? Що я такого виробляю? А. А. Непогано мені тут додали виробництво. Додали майже вироблені човники. Це приємно. На, кудись в пріоритет. Хай довиробляються. Полетіли, полетіли. Але да, мені здається, мені Фарерські острови також треба буде захоплювати. Цього я не хочу. Але доведеться. Мене, мене ніхто не питає, чого я хочу, чого я не хочу. <gasps> Ні, плаваємо ще тут. Норвезьке море, небезпечна висадка. Вони... Давайте без висадок. Південна Норвегія нехай. Нічого критичного. Тримаємо там перевагу на морі. Блін, навіть залишити б когось тримати там. У мене морські... У мене морська піхота готується. Я забув взагалі про морську піхоту. Що в нашому стані? Та, блін.
Так, ну тут усюди хтось є. Атакуємо сюди і на всяк випадок, на всяк випадок будуємо ось тут порт. Там ми вже атакуємо, атакуємо вдало, зараз будемо ще з одного місця атакувати, типу, ще з висадки атакувати, ще три дивізії ці підійдуть, ще з цієї провінції будемо атакувати. Да. Та ні, все, порт взяли. Треба просто зайти в нього. Є. Є, є, є. О, ну, скасовую тут будівництво. Так, тут ми висадимося. Я б повидаляв ці накази. І вам втрьох одразу б вас готував до висадки. Сюди. Сюди. До речі, давай вас переведемо в нашу звичайну піхоту. І ще втрьох сюди. Да, мені ще. Да, мені ніхто не підсвічує, що мені треба, але мені потрібно ще. А, ще фарерські. Давай, ось ці висадяться, і я їх поставлю в захист. Там, де треба стояти в захист. Так ви залізницю. Що ви так довго ходите? Повертайтесь додому. Це наказ. О, виробництво. Давайте розширяємо сучасні танки. Виробництво сучасних танків. Так, що, та полетіли. Тепер ще з сучасними танчиками. Я думаю, тепер відбити їх куди простіше буде. Да. Да, я щось останнє проходження я ігнорував. Сучасні танки і так далі. Можливо, що було погано. Та, та, та. Інді... Що? Індійська Народна Республіка когось захопила? Стоп! Вони... Угу. Угу. Я побачив. Я побачив, ви можете в цей порт також висаджуватись. Це проблема, але не дуже сильна. Ну да, я... Так, стоп, ви ж мали і на цей порт також стояти. Ось так, все. Тут ви також стоїте. Не дратуйте мене. Я забороняю мене дратувати. Роблю там ще танчики. Сюди вдачу вам висадитись. Все, я не дозволю вам жодної висадки зробити. Так, порт у вас тільки тут. З чотирьох провінцій, Антверпен, з танчиками. Удачі вам відбити танки. <gasps> Є, так. Хм. Хм-хм-хм. Україну хочу забудувати. Скільки я паралельно можу будувати? Ой, та байдуже, скільки паралельно можу будувати, я забудовую всю Україну. Є. Всю Україну, яка поки що під моїм контролем. Буде більше України під моїм контролем. Блін, мені дуже подобається кількість ячейок в Україні. Ну, типу, це прям кожен раз кайф. Є, все. Україна є, буде забудована. Прекрасно. Але мене зараз цікавить в першу чергу ось ця висадка. А, ще не всі приплили. Висадку ми підготували швидше. Та що, я не... не хочу тут плавати. Не треба там плавати. Воно зайве. Я там на всяк випадок війська залишив. Блін, просто не факт, що я зараз зможу висадитись. Швидкі рейди, окей. О, шпигун. Стратегія морських мін. Полетіли. Як ви себе почуваєте? Чому тут погано з постачанням? Так ці зараз хай поповняться. Опа, вільні верфі. Ну, але що мені конвоїв вистачає.
Я можу краще крейсу робити. Давайте пізніше трохи вже. Так, ну поповніться. Чого так довго поповнюєтесь? Ні, серйозно. Мені це не подобається. Ой, та байдуже. Так в сенсі висадка в пів... А, ні, все нормально. Я хотів вже скаржитись в сенсі висадка з Південну Швецію. Що, британці, в мене висаджуєтесь? Тоді я в вас висаджусь. Полетіло. Да, і ви не змогли в мене висадитись. Ось тут також у вас не дуже вдалась висадка. Хоча треба віддати належне. Щось вони не змогли зробити. Але все. Їх ненадовго вистачить. Да, але тут само, те, що вони самовбились, звісно, не дуже приємно. Сюди. Ви всі сюди. Добивайте їх. Так, але є одна, одна, один важливе місце, одне тільки. Ой, щось тут. Бо занадто багато чого на вибір мені дають. Та давай про танкову бронебійність. Так, все. Флот також занадто багато. Давайте витратити пального менше. Ось ти, тебе, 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 тебе зараз беру там, де обирати нічого не треба. А, ви мене змушуєте все ж таки обирати. Давайте виявлення кораблів. Мене дратують підводні човники, тому давайте краще виявлення кораблів, а не помітність наших. Так, тут. Е, до кінця не можу пройтись. По вантажівках та... Та прорив, а вже ж прорив. Так, надійність більшу. Все. Будь ласка, висадіться. Якщо я зможу взяти Фарерські острівці. Ой! двадцять чотири дивізії дістати. Сюди. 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 Швидше вставайте. У нас тут проблеми. І такі досить великі проблеми. Мені не подобається. Погнали далі по радару. Да, британські висадки моментами дуже тяжкі. сімдесят два. Ну да, ми можемо цю висадку і не зробимо. Ні, робимо. Але навіть якщо ми там висадки програємо, я просто відправлю вже морську піхоту висаджуватись. Та не натреновано, але це так чи інакше морська піхота. Морська піхота на те і морська піхота, щоб робити висадки. І вони точно зроблять кращу висадку. Але ми і так впорались саме в цьому місці. О, нова бронебібіка. Найкраща бронебібіка. Ой, давайте тут ще також повивчаємо, просто щоб покращити конструкторське бюро. сімдесят вісім? Е, ну не кажіть, що буде гірше. сімдесят дев'ять. Здається, справляємось, не знаю, там дивно. Добийте їх тут. Чо, чому ще ні? Чому все ще ні? дев'яносто дев'ять, давай, дев'яносто дев'ять, сто. Швидше. Блін, в них тут, типу, є постачання, але вони не можуть сюди підкріплення під-, відправити, це навіть важливіше. Є постачання, тому що вони, типу, звільнили столицю Швеції, ну, нову столицю Швеції, але це зараз мені буде заважати створити Скандинавію, бо я тепер не контролюю шведські території. В той час, коли висадився вже сюди і контролюю данські. Як ви поплили? Ой, давайте ось тут не плаваємо, якщо нема необхідності в цьому морі. Не вистачало б втрачати там човник. Ну, не човник, а людей втрачати там. Не, я не можу зараз зробити Скандинавію через цю тупу висадку. Це справді тупа висадка. О, до речі, я їх відбив з Антверпена. Завдяки танчикам. Та поїхали сюди. Танчиками. Так, якщо вони думають, що мене тут затримують, вдачі їм. О, в мене навіть морська піхота не до кінця покращена. Стоп, а тут ти. Протипіхотна атака організації, все. Але морський десант атака плюс п'ятдесят. О, і річки, і болота краще. Блін. Хм. Боло... А я не знав, що вони дають бонуси до болота. Якщо б знав, я б частіше їх робив, бо болота дуже часто дратують. Так, стратегія морських мін, і тепер ти. Дасиш мені досить багато бонусів. Поїхали. Фарерські острови. Непогано. До речі, це моя осередня земля. А, так як і Гренландія моя середня земля. двадцять тисяч населення в мене майже п'ятдесят відсотків, ну десять тисяч людей я отримав <laughs> з Гренландії. Давайте так, у нас був час, коли десять тисяч людей це було суттєва кількість. Так, все. Я можу це зробити. Я можу це зробити. Дивіться, у нас було два мільйони людських ресурсів. Тепер проголосити єдність Скандинавії. Є. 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 Оновись шість. шість і вісім мільйонів людських ресурсів. шість і вісім. І купа, ну, по-справжньому купа військових заводів. Так, все. В танки все закинули. Можна ще розширити виробництво крейсерів. Колись пізніше почну більш кращі крейсера робити. Ну, так, фіни, фіни непереможні. Ми як фіни вже непереможні. На сталь, сталь, сталь. От тримайте, щоб я вас не контролював вручну. Автонаступом просто. Та захоплять. О, да, тут зараз позникає супротив на багатьох землях. Ну, я прям дуже сильний. Я прям... І в мене внесок в війну скоро буде більше, ніж у Німеччини. Та звільніть. Добийте вже. Що там, я втратив два мільйони. Найбільше об Сполучене Королівство п'ятсот сорок п'ять тисяч, але Сполучене Королівство об мене втратило один і шість мільйона, в три рази більше. Давайте спочатку звідси відіб'ємо їх з цієї висадки. Я зараз хочу збільшити кількість втрат британців. О, відбили. Да, перед тим як закінчувати, треба збільшити їх втрати. Давай, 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 давай. Купу дивізій зараз уб'ємо. А тут справді купа. Там більше п'ятдесяти було. Бачите, як все, їх менше і менше, все, вбили. Ну і сюди танчики. Так, тепер вони об мене втратили... А, все ще один і шість мільйонів. Ось США втратила об мене два і вісім мільйона, коли я об них п'ятсот тисяч. П'ять разів різниця по втратах. Так я б тут окремо двадцять четвірку поставив звідси. Звідси ось так стояти якось додатково. Так, і насправді... Ну, давайте так, я не бачу сильно сенсу продовжувати. По-перше, це і так затягнуте проходження. По-друге, ну все, в нас сто відсотків перемога. В нас достатньо флоту, щоб висадитись, куди я захочу. Ну, типу, захочу висадитись в Британію, я зможу висадитись в Британію. У них ось тут перевага десять-дванадцять тисяч, в мене тут двадцять одна тисяча дружня перевага. Тут чотирнадцять тисяч у них. Коротше, я можу висадитись просто ось так збоку в британців, потім висадитись в США спокійно. З ким ми там воюємо? Союзники — це півсвіту та байдуже. Насправді байдуже. Ну нічого критичного. Я, я навіть Японію звільнив. Я, <laughs> я, я звільнив Японію. І вони зараз будуть набирати знову сили. Типу, в них є людські ресурси, в них є виробництво, вони наберуть силу. Типу, хто там в золотій рамці? США, США, Іспанія, типу, Індійська Народна Республіка, типу, ми знову будемо, типу, я спокійно можу через висадки розвиватись. Як типу, я це Обожнюю робити це висадками, просто, типу, зараз в США зависаджуватись, скільки в них тут перевага. Що тут сім тисяч, тут дев'ять тисяч, тут дев'ять тисяч. Типу, спокійно висадитись сюди, потім висаджуватись сюди, сюди. Людських ресурсів в нас дофіга. Виробництво в нас дофіга. У нас, ну, дофіга військових заводів. Я зараз активно виробляю танки. Я танки виробляю. Якщо я захочу купу піхотки зробити, я зможу зробити ще купу піхотки і зависаджувати в США. Враховуючи те, знову ж, враховуючи те, що саме морської піхоти я можу зробити спокійно скільки? Ще сто... Скільки? Ого. сто сімдесят шість. сто сімдесят шість морської піхоти спокійно. Ні, сто вісімдесят, о. сто вісімдесят морської піхоти для висадок. Це ми зависаджуємо, можемо прям максимально. Так, це не ідеально, але типу цього, цього достатньо для висадок. І все, США посипеться. Але на це просто потрібен час. Ви... О, в них нуль людських ресурсів. І в них максимум триста двадцять два. триста двадцять два солдатика. Типу я, я їх зависаджую спокійно. Ось цієї сто вісімдесят вистачить, щоб захопити США. Але знову ж, перегляди впали, ви менше дивитесь. Е- це все дозахоплювати просто довго по сам по часу буде, тому на цьому закінчуємо, але ми тепер єдність Скандинавії проголосили. Нагадаю, що я розробник ігор. І знову швидко, поки ви не закрили відос. War Factory, скоро тут демка буде. Ви зможете безкоштовно пограти. Додайте до бажаного, щоб не пропустити момент, щоб безкоштовно пограти в цю гру. По посиланню в описі переходите, ви дивіться, переходите по посиланню в описі, потрапляєте на цю сторінку. Якщо хочете мене підтримати, то ви можете придбати якусь з моїх ігор. Або якщо у вас немає грошей, просто і ви хочете безкоштовно пограти в гру. Просто додаєте до бажаного і чекайте, поки буде демка. А демка буде скоро. Тому додавайте до бажаного, щоб не пропустити цей момент. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч до підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.